Володарку найкращого вінка та найдовшої коси визначали в Черкасах. Конкурсантів із національними символами запросили на свято дитяча зразкова студія «У колі друзів» разом із однодумцями. Про свято радості та яскравих емоцій Юлія Кропива.
Лілія та Юліана заквітчали волосся та вбралися в національні костюми. Для обох сестер це особлива подія.
Це ручна робота, він повністю український народний, він має багато елементів, багато квітів і є навіть ягоди калини, які ви можете бачити на моєму вінку. Він відповідає повністю, повністю всім українським традиціям.
Цей віночок ми, куп, ми купили на празднику. Є і маки, і волошки, і ягоди калини. Я одягла віночок і одразу я почувствувала, що я красива.
Згуртувала навколо себе свідому молодь керівниця зразкової дитячої студії Олеся Побиванець. Впродовж місяця вона разом із вихованцями створювала оригінальні віночки. На святі представляє їх містянам та радіє за гостей.
Я не могла дочекатися цього свята, тому що теж три ночі майструвала віночок. Все вирішувала, який він має бути, але якраз подихом часу захотілося зробити саме блакитний з жовтими крапленнями. Так мені сподобалося.
Діти не лише демонструють свої квітучі голівки. Вихованці студії «У колі друзів» співають пісень та водять хороводи. А ще визначають, у кого найдовша коса та хто серед хлопців сучасний козаченько. Допоміг провести це свято тутешній комітет самоорганізації населення.
У мене у самої троє дітей, і я весь час люблю, коли люди радіють, діти радіють. І тому що я завжди готова підтримувати всі починання, які людям радість.
Організатори свята сподіваються, що фестиваль барвистих віночків стане в Черкасах традиційним і масштабнішим. Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.